Переходимо до наступного міфу. Він звучить так. Якщо адвокат береться за справу, значить справа сто відсотків виграшна. Думаю, кожен хоча б раз чув або навіть сам так думав. Адже інакше навіщо адвокату брати складну та сумнівну справу? Чому цей міф виникає? Багато людей вважають, що адвокату просто невигідно брати справу, якщо він в ній не впевнений. Мовляв, він не захоче псувати собі репутацію, тому буде брати лише справи, в яких гарантовано переможе. Це здається абсолютно логічним, адже якщо адвокат професіонал, він повинен легко бачити результат наперед. Правильно? Але чи справді це працює саме так? Насправді ситуація значно складніша, ніж може здатись на перший погляд. Хороший адвокат не лише бере справи, в яких все очевидно. Він працює також із дуже складними ситуаціями, де немає чітких прогнозів. Чому? Тому що робота адвоката – це не лише перемоги в очевидних справах, це насамперед захист прав та інтересів клієнта, навіть якщо справа здається важкою чи майже безнадійною. Адвокат може взятися за складну справу з кількох причин, щоб захистити права клієнта, навіть якщо шансів мало, але ж людина заслуговує на професійний захист. Щоб мінімізувати наслідки, навіть якщо перемога не очевидна, але ж можна покращити результат чи зменшити шкоду для клієнта. Щоб створити прецедент чи поставити якесь важливе питання в судовій практиці. Професійний адвокат завжди чесно попередить, що справа непроста і результат не гарантований. Він скаже, що зробить все можливе, щоб покращити ваші позиції, але обіцяти перемогу він не може і не повинен. Приклад з мого особистого досвіду. Одного разу до мене звернувся клієнт у дуже складній кримінальній справі. У справі було багато доказів проти нього, і на перший погляд шансів було небагато. Я чесно сказав клієнту, я не гарантую перемогу, ситуація дуже складна, але я спробую максимально пом'якшити результат. Ми працювали дуже серйозно, і зрештою замість реального терміну ув'язнення він отримав умовне покарання. Це не була абсолютна перемога, але це був значно кращий результат, ніж могло бути без юридичної допомоги. Отже, важливий висновок. Якщо адвокат береться за справу, це зовсім не означає, що він впевнений у стовідсотковій перемозі. Це означає, що він бачить можливості допомогти вам захистити ваші інтереси і покращити ваші шанси. Справжній адвокат ніколи не обіцяє перемогу. Він обіцяє зробити максимум того, що дозволяє закон для вашого захисту. Пам'ятайте це, коли будете звертатись до адвоката.